Сьогодні в мене була дуже важлива задача – це пошук нових точок росту для декількох наших проєктів, ключових проєктів агентстві. І думав про те, взагалі, де можна ще генерувати ліди для цих проєктів, де ще можна генерувати трафік. І я хвилин за 15 разом з чатом GPT, разом з аналізом конкурентів і так далі, знайшов 7 способів, як можна генерувати трафік для цих ніш фактично майже безкоштовно, частково майже безкоштовно. Деякі способи потребують не таких значних інвестицій бюджету, як та сама Meta або Google Ads. Це говорить про те, що не завжди в маркетингу потрібно дивитися на те, що вже тисячу і один раз запускалося, пробувалося іншими, те, про що написано не один кейс, те, про що знято не одне відео. Інколи треба тестувати щось нове, щось цікаве, щось інноваційне, адже воно може спрацювати прям кратно і кратно краще, ніж все інше, що є зараз на ринку. Тому що ми розуміємо, Червоний океан, він для того червоний, що в ньому вже дуже багато риби, і, відповідно, вам протиснутись в цю нішу та в цю сферу буде дуже складно. Тому треба обирати інші інструменти, тестувати їх, перевіряти і не забувати про те, що реклама – це лише один з інструментів, це не панацея, це не кнопка бабло і так далі.